Всім привіт! Всім привіт! Це друга частина. Робимо другу частину обзорчик. До речі, я ще до сих пор в піжамі. До речі, треба зробити, щоб був день. Тут, як, як я казала, діти можуть гратися. Тут до нас гості, коли приходять. Шторки тако відкрити. Тут у нас така штучка, оці, кстати, шарики, вони включаються. Таке світло. А нехай будуть закриті шторки. Тут у нас така штучка для шторок. А тут у нас свічка, ну, всякі такі, коротше. Тут у нас, до речі, для гостей такі кружечки ж я не прибирала. У нас гості вже приходили. Тут у нас всякі такі помпони. Такі сині і розові, маленькі і великі. Тут такі два вазончики. Закриваються. Тут такі ще два вазончики наверху. До речі, тут можуть ем, віддихати, там блякати е, старші діти. Поїхали дальше. Дальше у нас другий поверх. Тут у нас нічого немає дальше. Ось так, йдемо на другий поверх. Напевно, це відео буде ділитись три частини. Я не вспію, напевно. Тут у нас мама краситься. Так. Ну і мама до вас вже потім повернеться. Далі в нас буде знімати тато з старшою дочкою. Тут, тут вони сплять. Тако. Тут для тваринок, тут теж для тваринок. Тут а, їсти, тут спальні мішечки такі. Там для дитини памперси. Тут такі іграшки завжди стоять. Тут обувь, не знаю чого. Потім у нас тут отаке. Тут а, все для школи. Ой. Сосочку дамо дитині. Тут все для школи.